Як синхронізувати мотори на Boatman Actor? Зараз ми дивимось, наскільки вони різні по обертах. Ну, це можна і на воді робити, але ми зробимо прибором. Все зафіксували. Дивимось. Зараз у нас шість тисяч сімсот тридцять п'ять на лівому і на правому сім нуль тридцять, сім нуль шістдесят, сім нуль сімдесят, сім нуль шістдесят. А на цьому шість сімсот п'ятдесят. Що ми робимо? Зупиняємо. І в протилежну сторону від, від, від більших обертів, протилежну. Тут у нас було сім нуль шістдесят, тут шість чимось. Значить, у нас буде виходити його ліворуч забирати. Треба в протилежну сторону від заносу. Тобі ж натискаємо оцю кнопочку і занос у нас буде туди. Треба нам в протилежну сторону три-чотири піка. Все, перевіряємо зараз ще раз. Включаємо круїз-контроль. На круїзі він покаже нам сім сто. Зараз лівий. сім сто, ну майже сім дев'яносто, сім, ну це вже добре. сім сто, ну можна трошечки повернути, зменшити. шість вісімсот, зменшимо трошки. Трошки зменшимо. Тепер у нас тут більше обертів, значить буде він уклонятися вправоруч на лівому. Так? Значить, ми в протилежну сторону. Все, зараз перевіряємо. Круїз-контроль вімкнули. сім нуль двадцять шість, сім сорок, сім п'ятдесят. Добре. шість дев'ятсот. сім, ну майже сім, сім п'ятдесят, то вже незначно.
сім сімдесят, ну майже вирівняли, сім дев'яносто. А на цьому у нас сім вісімдесят, сім двадцять, сім тридцять, ну десь приблизно однаково. Вирівняли.